Вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру №2 завітали до молодіжного театру на новорічну виставу, аби насолодитися атмосферою прийдешнього свята та одержати солодкі подарунки від особливих гостей – захисників, які боронять нашу країну, а саме військовослужбовців 376-го окремого батальйону охорони та обслуговування. До привітань також доєднався один з торговельних центрів нашого міста. Фоє театру заполонили щасливі посмішки та дитячий сміх, який лунав впродовж цього свята.
Благодійники передали цукерки для військовослужбовців та їх родин. Але командуванням частини та особовим складом було прийнято рішення передати ці подарунки дітям, які цього більш потребують.
Дітки отримали якісь позитивні враження від Різдва, і ми вже до Нового року також, щоб збільшити ці позитивні емоції, то вирішили ще підготували виставу і від молодіжного театру, і солодкі подарунки від торгового центру.
Привітати дітей напередодні Нового року важливо для військовослужбовців, адже вони розуміють, що діти з особливими освітніми потребами в умовах повномасштабного вторгнення потребують підвищеної уваги.
Мужнім військовим. 3-4. Дякуємо!
До учнів також завітав і Святий Миколай, який не залишив без уваги жодну дитину, а відтак кожен міг відчути дух різдвяно-новорічних свят. В свою чергу актори молодіжного театру порадували вихованців виставою про Санта-Клауса.
Ми дуже вдячні і військовослужбовцям, і всім, хто долучився до цього гарного святу, за те, що все ж таки у діток, незважаючи на всі ситуації проблемні, на те, що відбувається зараз військові дії, у них все одно продовжується дитинство, є свято, є люди, які за них піклуються, думають про них, переживають. Ми дуже всім вдячні.
За словами Регіни Гусак, більшість дітей отримали психологічні травми через жахливі події лютого-березня 2022 року і зараз живуть в умовах постійних повітряних тривог. Такі ж заходи допомагають відволіктися, є можливість знову поспілкуватися з однолітками, щиро радіти життю та продовжувати мріяти, незважаючи ні на що.